Всім привіт! Сьогодні у нас чотирнадцяте травня двадцять четвертого року. Ось, і покажу вам стани цибульки. Зараз іде вивантаження. От люди працюють. Я вам зараз покажу повністю все по лінії, далі як вона виходить. І коментарі, можливо, тих нових по зберіганню додасть. Що хочу вам її показати зблизька. Ось. Ось так вона виглядає. До речі, там теж є на розрізах, як вона виглядає. Точка росту десь там, ну і то не у всіх, трошки пробудилася. Є частково, коли цибулька, ну, потрапляється вже чи після лінії, проходить, і там, де вона трошки там десь може поганенько одіта, вона типу така виглядає на ощуп трошки м'якішою. Але ще раз нагадаю, то що зараз вже травень місяць, навіть не так, не просто там початок травня, а середина травня, да? Ось. То тут така ситуація доволі гарна по цибулі. Це останній такий об'ємчик. Е, отам от зараз іде вивантаження. Перекрите, через маленький отвір виїжджає цибулька в сусідній склад і там іде фасування. Відео зроблю, мабуть, трошечки довшим. Ось, і покажу. А оце, до речі, я розрізав ще, мабуть, коли останній раз був на обході. Ось. В принципі, як на сьогоднішній день, то цибулька дуже-дуже гарно виглядає. Зараз вам покажу, як вона йде там трошечки по лінії. Ось, і як ці всі процеси відбуваються. Так, буде у мене зараз така можливість, знаєте, от бачите, така горка. А, нагадаю, що тут висота навалу чотири з половиною метри. Ось, і ми зараз виберемо, де склон трошечки крутіший, з'їдемося. <laughs> Буде. Уї! Круто! А, такий крутий моментик. Зараз ми вам покажемо, іде вивантаження цибульки. Поставлю на паузу. Отак ось це все виглядає. Іде на бункер. І зараз покажу з цієї сторони бункера, як воно виглядає. На бункері відділяється е, шелушка, зем-, земля і сюди далі йде на фасовку. Стоїть топер. Після топера йде інспекційний стіл і далі вагова. Вагова і прошивочна.
Ну, такий процес іде прошивання. Я думаю, і далі отак от складаємо. Ось такі, отак от цибулька виглядає. Зараз покажемо, як вона виглядає на сонечку, вже за, на більш кращому освітленні. Показав ось я декілька штучок в розрізі. Ось, отак от вона виглядає. Як на чотирнадцяте травня, то дуже гарна, гарна цибулька виглядає.
Е, да, цибулька досить гарна, як ви бачите, якість її задовільна. Ну і це все. Ми скажемо дякуємо за підказки Павла.
Ну, прям це все, не все. Тут ще дуже багато вашої роботи, агронома. Ось, для того, щоб цибуля до такого періоду виросла. Але як на період зберігання такий, то так, цибулька прям дуже-дуже огонь. Так, треба її загального плану показати. Оце все так виглядає.